А ти знав про можливість оформити відстрочку від мобілізації без проходження ВЛК та особистої присутності? Ні? Я розкажу тобі, як це зробити. І не забудь оформити підписку на канал Дзвінок адвокату та поставити вподобайку цьому відео. Вітаю всіх гостей і підписників каналу Дзвінок адвокату. Сьогодні я розповім, як оформити відстрочку від мобілізації без проходження ВЛК та взагалі без особистої явки до територіального центру комплектування. Крок перший. З'ясовуємо наявність законних обставин, що дають підстави для відстрочки від мобілізації. Крок другий. Перевіряємо наявність підстав для відстрочки від мобілізації у відповідності до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію у конкретної особи. Крок третій. У разі відсутності підтверджуючих документів звертаємося для їх отримання до відповідних державних органів, органів місцевого самоврядування, архівних установ або до суду, наприклад, для встановлення факту, що має юридичне значення. Крок четвертий. Поставити вподобайку цьому відео, написати коментар та підписатись на канал Дзвінок адвокату, щоб не пропустити важливі новини, дізнатися, як подавати заяви до різних установ, а також звертатись до суду з метою отримання рішення про встановлення факту, що має юридичне значення. Крок п'ятий. Укласти договір про надання правової допомоги з особою, що буде представляти ваші інтереси. Крок шостий. Від імені представника направити два комплекти документів до ТЦК та Міністерства оборони з вимогою про надання відстрочки від мобілізації. Увага! До заяви мають бути додані засвідчені копії документів, що у відповідності до чинного законодавства підтверджують обставини, які надають особі право на відстрочення від мобілізації. Крок сьомий. Дочекатись листа з відповіддю та уважно ознайомитись з його змістом. Крок восьмий. У разі задоволення вимоги про надання відстрочки – вітаю! Питання вирішено. Але такий варіант розвитку подій малоймовірний. Крок дев'ятий. У разі відмови з будь-яких причин, у тому числі з вимогами особистої явки, проходження ВЛК, подання зайвих документів, оскаржити порушення прав в суді. Важливо правильно визначитись з підсудністю та сформувати позовні вимоги. Наприклад, визнати протиправним та скасувати рішення про відмову в наданні особі відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації. А також зобов'язати відповідача надати особі відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації на підставі відповідного абзацу пункту 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Необхідно зауважити, що акти індивідуальної дії оскаржуються за місцем реєстрації позивача. І крок 10. Якщо позивач все зробив правильно і у нього дійсно є обставини, що надають відстрочку від мобілізації, а також документи на підтвердження цих обставин, він має шанс отримати позитивне рішення про задоволення позовних вимог.
І ще у мене гарна новина. 15 грудня 2023 року Запорізький окружний адміністративний суд розглянув аналогічну справу і задовольнив вимоги позивача. Посилання на рішення я залишу в описі до цього відео. Користуйтесь. А варто зазначити, що наведена в цьому відео інформація актуальна на день її публікації. В подальшому нормативні документи та правозастосовча практика можуть змінитись. Тому наполегливо раджу при спробі скористатися порадами автора залучити фахівця для надання правової допомоги. А з вами був адвокат Павло Белінський. Дякую за перегляд, буду вдячний за ваші коментарі під цим відео. А мені цікаво, яким шляхом ви йшли і який результат отримали. До нових зустрічей на каналі. Хай щастить!